Застосовуй свої навички у сфері кібербезпеки та інтернет-зв'язку, щоб створювати стабільну і захищену цифрову інфраструктуру. Твої знання в ІТ допоможуть виграти сучасну цифрову війну.
Скануй ефір, виявляй ворожі радіолокаційні сигнали та допомагай знаходити позиції окупантів. Ця професія для тих, хто хоче бути очима та вухами нашої армії.
Забезпечуй наш захист від ворожих дронів, протидіючи радіозв'язку та радарам. Твоя робота допоможе глушити противника та давати нам перевагу на полі бою.
Це твій шанс працювати з високими технологіями, які знищуватимуть окупантів.
Налаштовуй складні пристрої, працюй з платами, електронікою та створюй важливі технічні рішення для армії.
Створюй вибухові пристрої. Це професія для справжніх майстрів, які знають, як усе працює із середини.
Хочеш потрапити до нас в підрозділ? Можливе переміщення з інших прикордонних загонів.
Воюй разом з нами. Приєднуйся до підрозділу «Фенікс».